Ні для кого не секрет, що українська мова є наймилозвучнішою та найбагатшою мовою у світі. Але, на жаль, наше суспільство використовує мову ворогів для спілкування, і ми не є винятком.
Тому такі нагадування про важливість української мови у вигляді різноманітних заходів і допомагають нам лагідно українізувати школярів. Цей тиждень у школі насичений подіями, і сьогодні не виключення.
По червоною калину назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько.